Європа має висувати конкретні ініціативи та ідеї, як досягти міцного та тривалого миру в Україні. Ну, власне, якими мають бути гарантії безпеки. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у Мюнхені.
General agreement that on Ukraine we have to make sure that they are in the best possible position when peace talks start.
В Україні має бути міцний та тривалий мир. У цьому абсолютна згода між американцями і європейцями. Для наших європейських друзів я б сказав: долучайтеся до обговорення.
For them to participate in ongoing military support, ongoing in terms of weapon delivery and ongoing training support of Ukraine.
І не шляхом скарг на те, чи є ви за столом переговорів або ні, а виходьте з конкретними пропозиціями, з ідеями. Підвищуйте витрати, щоб забезпечити тренування та продовження бойових поставок.
And also there's a large-scale agreement that whenever a deal is done, that deal is durable, is lasting, that uh, Putin will never again try to catch a square mile of Ukraine.
Висувайте конкретні ідеї, наприклад, як можуть виглядати гарантії безпеки. Є дуже чітке спільне розуміння. Ми маємо забезпечити, щоб Україна була у кращій позиції під час мирних переговорів.
And that means
Все теоретично зрозуміло, як це може бути реалізовано на практиці в об'єднаній, але строкатій Європі. Геннадій Дубов із нами, це політичний оглядач і кандидат юридичних наук. Геннадію, вітаємо, як чуєте?
Вітаю вас, добре вас чую.
Вітаю. То, власне, як воно може виглядати на практиці? Бо Рютте говорить абсолютно правильні речі. Україна має мати стратегічну перевагу і кращу позицію для того, щоб сідати за стіл перемовин. Безпека має бути безпечною, Європа має бути захищеною, ну і, власне, сила має бути сильною. Але ми бачимо, що поки що немає поступу, до прикладу, закрити небо над Україною, бодай над тією територією, яка межує з європейськими країнами, таким чином би звільнити засоби протиповітряної оборони для їхньої активнішої участі в, в зоні бойових дій чи наближеної до них, ми не бачимо. Чи вже зараз можливо побачимо, як думаєте?
Складне питання, насправді тут немає якогось рішення, такого в лоб, так би мовити, тому що досвіду такої війни, відповідно, в двадцятому столітті і в двадцять першому столітті, вірніше, на європейському континенті не було, і гарантії безпеки під таке не виписувалися. Останній досвід – це, відповідно, американські гарантії щодо Південної Кореї, Японії, Філіппін, ну і так далі. Тому сьогодні ми можемо виходити з того, що є. Да? НАТО, власне, сьогодні ми відкладаємо, тому що американці, передусім, як говорить президент Зеленський, стали різко НАТО-скептиками і, відповідно, по суті, включили НАТО вже в позицію перемовин з Російською Федерацією. Але є ще інший документ, який на європейському континенті, крім статуту НАТО, крім Вашингтонського договору, власне, гарантує безпеку. Це договір, на підставі якого діє Європейський Союз. І тому теоретично можна пофантазувати навіть, що, відповідно, якнайшвидше прийняття України в Європейський Союз активує відносно нас статтю сорок два, частину сім відповідного договору, яка за своїм формулюванням навіть крутіша є, ніж, відповідно, п'ята стаття статуту НАТО. Тому що якщо в п'ятій статті НАТО написано про те, що у випадку нападу країни вживають тих заходів, які будуть вважати за необхідне, то, відповідно, в Європейському договорі зазначається про те, що країни вживають всіх можливих заходів і використовують всі наявні засоби для відраження агресії і захисту, відповідно, своєї держави-члена. Європейський Союз, безумовно, як військовий альянс ніколи, відповідно, не сприймався, але сьогодні часи змінюються, і ми бачили промову, зокрема, Володимира Зеленського, і, і не тільки, насправді, ця ідея була висловлена давно Макроном щодо створення єдиної європейської армії, для того, щоб Європа не залежала від інших акторів, передусім від Сполучених Штатів, в плані забезпечення себе, передусім, в, власне, на суходолі і в повітрі, не говорячи там про ядерну парасольку, тому що ядерну парасольку над Європою Штати наче не забирають, і тим більше в складі Європейського Союзу є Франція як ядерна держава, і недалеко, відповідно, Велика Британія є, яка і не є, хоч і членом Європейського Союзу, але і є частиною цієї безпекової архітектури. Тому, якщо щось із наявного обирати з меню, і що теоретично доступно, бо Європейський Союз нам не відмовляє в членстві, навпаки, вони кажуть про те, що необхідно інтенсифікувати відповідні дії. Тому тут е, можна запропонувати такий варіант, е, якомога блискавичніший вступ України в Європейський Союз і поширення відповідних гарантій сорок другої статті на, власне, Україну. Тому можна говорити, змінювати риторику з п'ятої статті і вимагати сорок другу.
Геннадію, от в контексті нашого шляху до Є С напередодні, да вчора, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона у своєму виступі акцентувала на прискореному вступі нас до Євросоюзу з виконанням всіх вимог, дотриманням всіх правил, але, ну, знову ж таки, не тягнути кота за гордість, а швиденько це все розробити. Я так розумію, декілька кластерів одночасно. А наскільки швидко можна прискорити цей процес, щоб це було не, як це, політико-правове рішення, як, знаєте, коли трохи поплюжать законодавство і приймають щось швиденько, а саме правове рішення, до якого потім не підточити носа комарю?
Ну, знаєте, що потрібно зробити, щоб рішення не було політико-правовим, відповідно, і не поплюжило законодавство? Необхідно всього-навсього перед тим, як приймати таке рішення, змінити законодавство. І Європейський Союз, власне, якщо він дійсно щирий з точки зору нашого прийняття, він нікуди від цього не дінеться. Тому що, на жаль, сьогоднішні критерії, відповідно, членства в Євро- в Європейському Союзі, вони передусім лежать в економічній площині. Ми розуміємо, що там питання дефіциту бюджету, курсу, інфляції і подібного роду речей, ми до необхідних параметрів, враховуючи наявність і війни, і, відповідно, необхідності пізніше підповоєнної відбудови, ми їх не будемо витримувати ще дуже-дуже довгий час. Тому що якщо реформи там із корупцією ми, відповідно, боротися рішуче будемо продовжувати, то чисто економічно нам буде надзвичайно складно, враховуючи, що суттєву частину наших доходів, а якщо не всі наші доходи, на сьогодні з'їдає війна. Навіть якщо вона завершиться, в нас також будуть серйозні видатки на безпеку, на розмінування, на відбудову і так далі. Тому Європейський Союз якраз і може продемонструвати щирість своїх намірів тим, що змінить під нас або, відповідно, прийме рішення ад-хок, тобто під конкретний випадок щодо зміни критеріїв, відповідно, для членів Європейського Союзу, тому що сьогодні при всім, всьому оптимізмі з точки зору економіки нам буде надзвичайно складно до них дотягнутися навіть, ну, не хочу називати там десятиліття, але по факту так і є, якщо формально брати діючі сьогодні вимоги відповідно європейські. Тому так чи інакше їм їх доведеться змінювати, а якщо вони їх змінять під нас, то відповідно рішення буде не політико-правовим, не таким, що поплюжить відповідне законодавство, а буде цілком правовим просто в межах зміненого правового поля.
Маємо розуміти, наскільки європейська бюрократія і тривала процесуальна тяглість, да, скажімо, вона готова бути відповідною до вимог сьогодення. З двадцять другого року вже потрібно було бути перелаштованими на військові рейки, але про це йдеться тільки зараз. То як вам виглядає, чи встигнуть вони адаптувати свої законодавчі, бюрократичні і інші е, процедури під те, що потрібно виробляти більше, будувати більше і е, такі кинути і більше грошей, зусиль і інтелектуальних, і інших енергій на те, щоб виробляти зброї і комплектуючих для, до них, для того, щоб таки забезпечити безпеку регіону?
Ну, ви знаєте, я коли чую, зокрема, пані фон дер Ляєн, відповідно, пані Каю Каллас, мені дуже тішить, власне, як вони люблять Україну. Але коли я відчую, відкриваю їх документи свіжі, в мене трошки псується або зовсім псується настрій, тому що останній, наприклад, лист Європейської комісії, який, власне, називається «Компас конкурентноздатності Європейського Союзу», він дуже побіжно згадує Україну в контексті, зокрема, зникнення дешевого російського газу. Слово «війна» взагалі не вживає і з точки зору розвитку військової промисловості і прямих вказівок, власне, країнам-членам щодо інтенсифікації відповідних виробництв не містить, на жаль. Тому це означає, що кожна країна сама, виходячи з власного розсуду, вона буде приймати рішення, чи вкладатися більше, ніж вони сьогодні вкладаються, власне, в оборонку. І тут, до речі, ми можемо зняти, зіскрінити, так би мовити, реакцію на закиди Трампа, який просив п'ять відсотків, відповідно, В В П під оборону, щоб забезпечувати НАТО. І далеко не всі, скажімо так, м'яко з цим погодилися. Німці, навпаки, сказали про те, що це зруйнує їх бюджет і економіку. Тому я би не був би сильно оптимістичним з точки зору того, що європейці вже усвідомили відповідні воєнні ризики. Вони, мабуть, усвідомили і знають, не можуть не знати, що у нас йде повномасштабна війна, що, що відбувається в Україні, але з точки зору переходу на воєнні рельси, там, чесно кажучи, цього близько немає. Є лише риторичні заяви, коли дивишся документи, коли дивишся навіть декларативні документи, там про це, типу, ну, що б'ємо в набат і, відповідно, робимо швидко танки, снаряди і літаки, цього, на жаль, там не спостерігається. Тому вони десь, в, принаймні, от до цієї Мюнхенської конференції, вони сподівалися, що, відповідно, американці будуть продовжувати забезпечувати їм мирну ренту, як її назвав пан Драгі в своєму літньому звіті на адресу Європейської комісії, Європейського парламенту.
Геннадію, дякую, що знайшли час доєднатися, проговорити ці теми. Геннадій Дубов – це політичний оглядач, кандидат юридичних наук. Він був на прямому відеозв'язку.